Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Е, сьогоднішнє відео буде про те, як от в цій машині знімається стартер і ставиться на місце. Два слова, чому я його знімаю. Е, марикував на старенький акумулятор, вже й начебто хотів щось свіжіше поставити на цю машинку, але звернув на увагу, увагу на ту, те, на, на таку обставину, як на холодну акумулятор і відповідно стартер крутить двигун досить таки жваво, а на гарячу, коли двигун набагато легше запускається, тому що масло е, не таке густе, буває таке, що аж прямо тухнуть е, лампочки на панелі приладів. Це говорить про те, що ізнос втулок, в яких обертається якорь стартера, вже дійшов до критичного моменту, і внаслідок теплових деформацій, розширення, у нас, видимо, він вже клинить і бере на себе. Тому я хочу його зняти. Наскільки я пам'ятаю, знімається він відносно просто. Стартер тримається на двох болтах, але більшою проблемою буде відкрутити клеми. Одна силова, одна на реле стартера. І тоді він у нас опиняється в руках. Стартер віддам спеціалістам, які спеціалізуються по ремонту стартерів. У нас в місті є такі. У них є набори втулочок, і заодно, я думаю, там вже щотки варто поміняти. Ну, у всякому випадку, дефектовку і ремонт зроблять вони. Моя задача показати вам, як знімається стартер. Тому ліземо в яму, знизу це і будемо робити. Отже, знизу у нас відкривається такий вигляд. Ось наш стартер. Тут у нас є кронштейн, підтримуючий між блоком. Так вам краще буде видно. Між блоком і колектором. Його нам треба зняти, бо я кожен раз вірю в те, що стартер відкрутим і він виїде назад. І вам не видно. Ось там уверху втягуюче реле, до нього підходять два провода з клемами. І щоб нам нічого не заважало, нам треба відкрутити ось цей болт. Ось він. Він просто тримає жгут, який далі йде на генератор. Але щоб не повторювати помилку новачка, ми в першу чергу знімаємо клему з акумулятора.
Щоб у нас не було феєрверків, які можуть призвести до пожежі. Клему я зняв, щоб вона випадково не торкнулась, підложив ганчірку. Беремо мій улюблений набір. Хто регулярно дивиться мої відео, зверне увагу, то що набір близнюк, коробочка зелена, а не чорна. Той набір в іншому місці виконує свої функціональні обов'язки. І відкручуємо спочатку кронштейн, потім хомут, який тримає наш жгут проводів, і тоді ми легше доберемось до клем на самому стартері. Великою тріщоткою я зірвав і нижній болт, і верхній. Тепер для зручності, бо тут місця досить таки мало, беремо маленьку тріщотку і відкручуємо ці болти. Граньонка на тринадцять. Як ви бачите, маленькою тріщоткою набагато зручніше тут працювати. І тут, і ось тут. А тут у нас головка шести торг головка, тому треба брати інший інструмент. Тут у нас вже все практично відкрутилось, можна руками решту відкручувати. Беру відповідний набор і зриваю ось цю головку. Полуось закриває, і я думаю, а, от вам трошки і видно. Ось я пальцем вказую, ось там вверху. Це є гайка нашої основної клеми. Бачите, камера фокусується ось на полуосі і на картері. А от так, он там. Я... Мені просто лінь підніматися ще раз з ями. Я викручу цю велику гайку, а з лівого боку там є менша гаєчка, по-моєму, під граньонку на десять на втягуючому реле. Я зараз ці клеми відкручу, а тоді приймусь відкручувати ось цей от болт стартера. Головка з цього боку, а верхній болт у нас зверху відкручується і головка зі сторони коробки. А там добратися важко, тому що там куча трубок вакуумних, кранік.
опалювача і ще деякі проводки. Гайку з силового провода я відкрутив. Стягнув я ровер, щоб не загубити його. А підібратися лівіше до гайки на втягуюче реле мені заважає ось цей кабель. Тому хочу я чи не хочу, беру ключика, відкручую ось цей кронштейн, який тримає хомут. Тоді кабель посунеться вверх і мені стане легше. Сподіваюсь, вам видно, ось як я нащупав цю гаєчку. От звідси кращий ракурс. Там ключик на десять. І таким чином незручно, але, ну, як завжди, через одну гаєчку намучимося. Ну, відкручуємо і цю клему. Гаєчку я відкрутив. Бачите, клеми я постягував, от видно. І тепер нам нічого не заважає. І ми відкручуємо ось цей болт, нижнє кріплення стартера. Щоб відкрутити нижній болт, я взяв подовжену головку і короткий подовжувач, тому що в інакшому випадку без подовженої головки тріщотка якраз на прийомну трубу. Тут от вона ставала. Просто подовжена головка, тут нема особо де розгулятися. Ну і звичайна головка, то тут взагалі немає як підлізти. Болт я відкрутив. Ось, сподіваюсь, вам буде видно, бо мені ні. І тепер переміщаємося наверх. Там, по-моєму, ключиком на дев'ятнадцять. Нам треба буде добратися. Бачите, як тут тісно. І нічого не видно. Саме через те, що тут є тройник для Г Б О і так далі. Зараз я постараюсь хоча б рукою нащупати і вам показати, де цей болт. Він, по суті, болт один із тих, які кріплять коробку до блока циліндрів і вкручується тут же в стартер.
От якраз отут у нас, бачите, є віконце, де нема нічого. І от іде в гофрі. От вам видно гофра. Якраз в оці кабелі і під гофрою головка болта. От бачите мій палець. От я... Нам заважає патрубок, який виходить. Бачите, блищить е, хомут. От якраз під ним головка болта. Беремо відповідну головку, беремо тріщотку, подовжувач, ну, по ситуації, і зриваємо. Бачите, я поставив головку, вона блищить, це подовжена головка, і якраз тріщотка вийде ось цей зазор. Якщо у вас нема Г Б О, відповідно у вас нема цього блока, як у мене, і доступ у вас вільніший до того місця. Викрутив я болт, але оскільки стартер тримався на ньому одному, він весь час хотів впасти. Тому, можливо, порада від мене зірвати нижній болт. Бачите, мені довелось кусочок шланга підставити, щоб стартер не падав. І ось наш стартер. Ось він. У всій красі. Дивіться, який люфт. Я думаю, що я правий. І коли поміняю тут втулочки, щоточки, то я думаю, що цей стартер буде працювати і навіть зі стареньким акумулятором досить таки жваво. Замінили в моєму стартері втулочки, поставили ремкомплект редуктора. Тут в цих стартерах планетарний редуктор, чому вони такі масенькі і такі потужні. І замінили бендікс. Ну, тепер я беру рукою, я не відчуваю ніякого люфта. Ну, це все одно, що ми будемо ставити новий стартер. Ставимо його на місце. Для початку притягнемо його нижнім болтом, щоб нам легше було тим довгим болтом зверху попадати. Ну і далі ставимо клеми на своє місце і це все затягуємо.
Поставив я стартер на місце. Рукою без всякого ключа закрутив ось цей болт. Ось я пальцем вказую на нього. І він практично у нас не рухається. От є невеличкий люфт. Зато зверху попадати тим довгим болтом, який тримає і коробку, і через блок циліндрів проходить, набагато буде простіше, бо так би стартер у нас хвіст його падав, і він би був на перекос. Ну і поки, не знаю, чи вам видно. От, бачите, от, якщо я туди руку засуну, е, клеми у нас вже на місце просяться. Ну і не будемо їм відмовляти в цьому. Велика клема на силовий болт. Маленька клема на втягуюче реле. Вона пружинить. Да, вам не видно, бо фокус на полуосі фокусується. Ну, якось ось так. Вон, бачите, торчить різьбова частина, і я вже клемку натягнув. Тепер беремо наші гаєчки з шайбочками і закручуємо. Оскільки стартер вже стояв на своєму рівні, болтом я дуже просто і швидко знайшов отвір потрібний. Все закрутилось. Єдине, що хочу наголосити вашу увагу на тому, щоб не забудьте ось цю планку поставити. Болти однакові, але тут болт має бути коротший в колектор, ніж сюди, в блок. Вот. Закрутив я ось цей фігурний болт. В принципі, все. Знімав я його довше, ніж, ніж ставив. Дальше ставимо клему на місце і робимо пробний запуск. Шум стартера став зовсім інший. І попри те, що машина стояла десь п'ять днів, акумулятор старенький і розрядився, ну, маслає він набагато жвавіше.
А то настільки маленькі оберти колінчатого вала були, що двигун схватувався, але ніяк не міг вийти на свої робочі холості оберти. Ось на цьому у мене все. Суть даного відео в тому, що якщо у вас е, тухнуть е, е, лампочки в контроль, контрольні на панелі приладів, е, не спішіть марикувати на старенький акумулятор. Можливо, це стартер бере на себе. З подібною ситуацією я стикнувся е, на машині свого кума Chevrolet Aveo, вона ж ЗАЗ Vida. Ну там взагалі він заклинював, і його вибір був, ми просто поміняли стартер. Міняється він, ну, оскільки опільовське коріння в Chevrolet Aveo, міняється він абсолютно так же само. Були нюанси, на жаль, відео я не знав. Але, але зараз відео про ось цю машину, про Opel Vectra. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Обов'язково натисніть на дзвіночок. І дякую всім за увагу. До побачення.